Всім привіт, друзі! З вами Yura U A. Сьогодні ми з вами проходимо різні цікаві шахматні задачі. Я запрошую вас взяти участь в моєму челенджі, де треба розв'язати цікаву шахову задачу мат у три ходи. Цей челендж буде розігруватись протягом десяти днів після виходу цього відео. Напишіть в коментарях свій розв'язок, і хто першим це зробить, для того я випущу спеціальне відео з привітанням. Кожен ваш коментар мені важливий. Ну що ж, переходимо до задач. Тут треба поставити шах і мат у два ходи. Ми в минулому відео роз... зупинились тут на цьому. Тут бачимо, що тура не пускає короля на поле Д, та можемо його загнати на праву частину дошки. Зробимо шах йому, він відходить сюди. А тут вже треба подумати. Я тут бачу, що ми можемо поставити коня на а шість, і ми виграли. Ми поставили йому мат. Переходимо далі. Тут у нас королева і тура досить сильні є. Спробуємо поставити туру на е п'ять, щоб відігнати короля трошки ближче до пішок. Тут ще можна спробувати поставити королеву сюди, і ми виграли. Переходимо далі. Тут бачимо, що короля дві тури не пускають на поле F, і нам просто треба його туди зажати в кут. Спробуємо поставити королеву на еф шість. Він відійшов, але тут ми сміло бачимо, що можна поставити на аш вісім королеву, і він в пастці. Переходимо далі. Тут бачимо, що трошки складніше це зробити, адже вже є королева біля короля, яка його захищає. Але спробуємо поставити королеву на еф чотири. Він втік. Далі спробую і сюди поставити, і ми виграли. Бачимо, що пішка прохідна майже перетворилась на королеву і допоможе нам. Тут ставимо туру на джі сім, відгороджуємо короля від дошки. І ставимо, наприклад, в туру або королеву, наприклад, в туру, і ми виграли. Переходимо далі. Тут бачимо, що можемо поставити королеву сюди, щоб відігнати його сюди. І пішечка вільно йому шах і мат ставить. Переходимо. Тут ми бачимо, що досить складніше атакувати короля, бо він, його захищають і пішки, і тура, і королева. Спробуємо поставити коня свого на еф сім, але його забрала королева. Бачимо, що це тут не вийде вже нас мата зробити, тому заново.
Спробуємо ми тут вдарити туру на еф вісім, але її забирає королева. Тут також бачимо, що ніяк не можемо поставити мат, тому почнемо ще раз. Треба добренько подумати, як це зробити, бо тут король досить так файно захищений. І в мене є одна ідея. Ми можемо спробувати поставити короля на джі вісім, її забирає тура. Далі ставимо свою туру на джі вісім. Тут наступна задача, але я вже її е, спробую рішити в наступному відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!